Укрпошта продовжує випускати патріотичні марки і конверти. За допомогою талановитих українських художників відтворюється те, що відчуває наше суспільство.
Варто згадати про серію маркованих художніх конвертів «Героям слава». Вже таких конвертів вийшло вісім. На них зображені воїни АТО, які загинули під час виконання свого військового обов'язку і яким присвоєно звання Героя України.
Марки з цієї серії випускатимуть і наступного року. Вже готові три ескізи. Великий попит мають конверти, виготовлені в межах проєкту «Арт-Комбат».
Сутність цього проєкту в тому, що хлопці, учасники АТО, повернувшись в свої міста, мали можливість вперше в житті взяти в руки пензлик і намалювати картину, ту, яку вони хотіли.
Роботи людей, які перебували в зоні бойових дій, особливо щирі і проникливі. Такою є серія плакатів «Україна переможе» Юрія Неросліка.
Ми маємо дуже цікавий досвід співпраці з учасником АТО, плакатистом Юрієм Неросліком. Нещодавно у відділеннях Укрпошти з'явилися два конверти з його роботами.
Колектив Укрпошти завжди у творчому пошуку. Так виникла ідея підтримати нашу відому землячку, яку росіяни тримають у полоні.
Філателісти і туристи, і кияни хотіли бачити марку з Надією Савченко. А для цього необхідно було дозвіл на використання її фотографій. І ми зв'язалися з Вірою, вона відгукнулася відразу, надала дуже великий фотоархів, вона, власне, сама знімала дуже багато Надю. І ми зробили такі примірники макетів, і сьогодні кожен бажаючий українець може зайти на сайт Укрпошти, замовити поштову марку з Надією Савченко.
Зовсім недавно вийшов конверт, присвячений Надії Савченко. Він так дійсно дуже популярний. І не тільки в сфері філателістів, які зазвичай купують серію конвертів, але і серед звичайних людей, які дуже співчувають їй, хвилюються і турбують її судьба. Цей конверт дуже популярний, його купують і дорослі, і старі, і молоді.
Укрпошта планує і далі популяризувати українську армію. Вже з початку наступного року вийде серія марок «Національна військова техніка». Перший випуск буде присвячений вітчизняному панцирнику «Дозор-Б». Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік, Час Че.